Федір Шишман – автор патріотичних збірок поезій, які на власні очі бачив руйнування рідного міста. Понад два місяці він провів в заблокованому Маріуполі. Йому вдалося, ризикуючи життям, вирватися з пекла та розпочати нове життя на вільній українській землі.
Я пережив бомбардування, війна прийшла на мій поріг. Заради мого існування я зрозуміти ще не встиг руїни поряд кладовища, по огородах, по дворах, дахи розбиті та горища, в очах людей читаю страх. Навіщо було це робити? Де відповідь мені знайти, дітей ні в чому винних вбити? Рашистські путінські кати.
Після повернення на підконтрольну територію України поет розпочав роботу над новою, вже шостою збіркою своїх віршів. На цьому тижні у Києві відбулась презентація нової книги, в якій митець ділиться своїми переживаннями, спогадами про рідний Маріуполь та вірою в неминучу перемогу України.
Ось нарешті народилась збірка «Україна переможе», де я тут все написав для того, щоб люди усвідомили, що ми є, що ми були і ми завжди будемо, поки існуватиме наша земля. Україна буде завжди.
Надрукувати збірку та провести презентацію поету допомагали всі свої, всі маріупольці. Міський голова Маріуполя Вадим Бойченко виділив власні кошти на підтримку поета задля того, щоб збірка віршів вийшла у світ.
Я е, від себе, від міського голови дуже щиро дякую, що ви дійсно е, на, протягом свого життя вкладаєте це в голови наші і наших дітей, любов до нашої держави. І що таке бути українцем, розповідаєте в своїх віршах.
Презентація пройшла в мистецькій галереї ей бі сі Art у Києві. Її засновник Михайло Поживанов також має спогади про Маріуполь та розповів про співпрацю з поетом десятки років назад.
Дуже приємно, що ми маємо таку можливість сьогодні презентувати збірник віршів мого друга стародавнього, ми один одного там з початку дев'яностих років знаємо по Маріуполю, співпрацювали, нормальні, добрі відносини і в той час, і до сьогоднішнього дня.
Після Революції Гідності поет показав свою активну позицію на Майдані Незалежності. Тоді Федір читав свої вірші українцям. Сьогодні своєю творчістю він продовжує надихати людей на боротьбу та віру у перемогу.
Я е, чула про нього дуже багато ще з Майдану. А тоді на Майдані дуже багато людей приймали участь, працювали, допомагали. Чула, як він виступав, ніколи не могла подумати, що я колись його зустріну так близько. Всі дивляться, що все так погано, все так, все і тут з'являється Федір Шишман і каже: Україна переможе.
Дар'я Поленкова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.